Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу вам, що представляє собою додаток Now VPN, який ви можете використовувати на смартфоні для анонімної роботи в мережі та обходу блокувань. Покажу, які саме опції він надає. Почнемо з того, що інтерфейс приємний та зрозумілий. Відразу відображається час підключення та обсяг вхідного та вихідного трафіку. У центрі кнопка підключення. Відразу ж покажу вам, що доступно по регіонах підключення. Як бачите, тут все відсортовано по задачах і по регіонах. І, ясна річ, є кнопка для оформлення платної підписки. За тарифами тут все досить непогано. За місяць користування преміум аккаунтом вам пропонують заплатити $10, що є ринковою ціною. За це ви отримуєте покращену швидкість підключення, понад 2000 серверів, а на безкоштовній основі їх понад 100 та відсутність реклами. Подивимось, що є на безкоштовній основі з географії підключень. Як бачите, чимало країн і є екзотичні, але все це на платній основі. А ось тут є окремий розділ «Безкоштовні сервери». Тут лише 7 регіонів. Підключусь до Німеччини та подивлюсь, що пропонує сервіс. Як бачите, відразу з'являється вікно, яке показує швидкість та обсяг трафіку. Перевірю тепер, чи змінився мій IP. Скористаюсь сервісом HoerNet. Це мій поточний IP. Оновлюю сторінку. Як бачите, показано, що мій IP тепер Великобританії, а не Німеччини. Хоча IP збігається з тим, що показано у додатку. Для перевірки підключу ще Великобританію і так само перевірю IP. Тепер, як бачите, IP теж збігається і показано, що мій IP Великобританії. Давайте перевіримо швидкість підключення. Подивимось, наскільки сильно вона урізається. Швидкість також досить пристойна для роботи в мережі. Повертаюсь в додаток та покажу вам, що входить до розділу підключень «Особливі». У розділі «Відео» вам пропонують використовувати проксі, спеціально призначені для роботи з Amazon Prime, Netflix та іншими стрімінговими платформами. Однак усі ці підключення лише на платній основі. Це також стосується розділу з підключеннями для перегляду спортивних каналів на кшталт Fox Sport та ESPN. Тобто тут під різні завдання різні проксі. Це дуже зручно, але лише на платній основі. Покажу вам, що є в меню. Тут є інформація про ваш обліковий запис, служба підтримки та інші опції. Загалом усе зрозуміло. Додаток простий і зручний, з гарним інтерфейсом. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!